Доброго дня, дорогі мої підписники і шановні гості мого каналу! Вітаю вас на каналі EMILI і дуже приємно, що ви заходите. Запрошую вас, частіше заходьте і готуйте по моїм рецептам. А сьогодні я хочу разом з вами приготувати квашену капусточку. Зараз ми накришимо і розкажу, що я буду з нею робити далі. І так, накришила я три капустини, такі були величенькі, ось така кількість получилася, і дві морквинки на цю кількість капусти, ось на корейську терку я натерла. Багато моркви не потрібно, щоб капуста наша не була жовтою. Зараз ми її трохи присолимо, так, щоб не пересолити, і злегка перемішаю. Не треба її дуже давити, а так злегенька так перемішати, і нехай вона постоє так, а потім будемо перекладати у баночку чи в якусь другу тару. Капусту посолила, перемішала. Ось така вона. Вона сама по собі дуже соковита, гарна капусточка якраз для квашення. Нехай вона десь півгодинки постоє, пусте сік, а потім перекладемо у баночку. Чекаємо. І так, капусточка наша вже постояла. Я добавила іще лаврового листочка і трішки гіркого перцю. Зараз ми перемішаємо і будемо накладати в баночки. Вже вона пустила сік, ось така хороша вже капусточка стала. І будемо накладати в баночки. Зараз покажу. Наша капусточка вже в баночках, я вже склала її. Буде вона в нас натуральна квашена капуста, тому що ніякого цукру, нічого в ній немає, тільки перчик, лавровий листочок, морква і сіль. Все. Десь 2,5 доби, можливо, 3 буде вона кваситися, стоятиме вона на кухні. Кожного дня я буду ось такою шпажкою прокалувати, щоб виходило повітря. От. І будемо потім смакувати. Так що раджу вам приготувати, щоб вся ваша сім'я смакувала квашеною капусточкою. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів!